Ви бідні, бо не чуєте себе. Будь-який негативний стан в житті – це знак від вищих сил, що ви обираєте неправильний шлях. Коли ви обираєте неправильні рішення і робите не ті дії, вам даються ситуації, де є великі труднощі. Ви заходите у бідність, ви починаєте хворіти. Основна ознака того, що ви рухаєтесь не в тому напрямку, це те, що ви все більше і більше стаєте бідним. Всесвіт і простір показує, що ти будеш бідніти до того моменту, поки не зміниш свої негативні переконання. Людині погано і з кожним днем все гірше і гірше, але людина продовжує вважати, що світ несправедливий. Тут вам потрібно просто зрозуміти, що там, де найсильніше всесвіт зжимає вас, це означає, що ви ніяк не можете зрозуміти свій урок. Почніть прислуховуватись до себе. Якщо ти відчуваєш, що не хочеш на цій роботі працювати, то зміни її. Не чекай, коли прилетить якесь чергове випробовування, щоб вже нарешті заставити себе через біль це зробити.